Слава Ісусу Христу! Що завтра, дорогі друзі, дорогі браті і сестри, двадцять четвертого лютого ми маємо сумну річницю, другу річницю повномасштабного вторгнення. І завтра у всіх церквах проголошено особливий день молитви і посту за перемогу і за припинення війни. Тому хочу запросити всіх нас завтра долучитися до цієї такої загальнонаціональної молитви, накласти на себе піст, кожний міру своїх можливостей і так само посвятити цей день молитві. В усіх храмах завтра буде звершуватися молитва за припинення війни, тому прошу долучатися. В наших храмах так само буде в кожному храмі служитися молебень за припинення війни, вервиця і панахида за загиблими воїнами. Так само завтра ми розпочинаємо цю духовну мобілізацію, тобто починаємо молитися на вервиці, яка буде відтепер тривати безперестанно. Кожний може вибрати своїх півгодини у добі і молитися на вервиці за припинення війни. Тому не будьмо байдужі, долучаємося найперше до безперервної молитви вервиці, а друге, завтра посвятімо день молитві і посту за припинення війни. З Богом, з Божою силою ми обов'язково вистоїмо, ми обов'язково переможемо, тому що з нами Бог. Покоряйтеся, народи, бо з нами Бог. Амінь.